Я пізнаю світ, урок 118, тиждень 14. Тема уроку – Балканський півострів. Хто такі слов'яни? Перегляньмо з вами трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які півострови Південної Європи є найбільшими? Які країни розташовані на Балканському півострові? Хто такі слов'яни? Чому взимку горностай перевдягається в білосніжну шубку? Що таке провідники та діелектрики? Що ти пам'ятаєш про хімічний елемент карбон?
Спробуємо з вами дати відповідь на перші два запитання із трейлера, переглянувши відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми розпочали подорож Південною Європою. Людей приваблює м'який клімат, красиві пейзажі й багата історична спадщина цього краю. Тож рушаймо разом у цікаву подорож. Країни Південної Європи розташовані на півостровах та островах, що омиваються Середземним морем. Найбільші півострови – Піренейський, Апеннінський та Балканський. Сьогодні мандруватимемо Балканським півостровом, на якому, як у вулику, розмістилося більше 10 країн. Країни Балканського півострова – це Албанія, Сербія, Північна Македонія, Чорногорія та інші. Найбільші – Греція та Болгарія.
З Болгарією ви ознайомилися ще в другому класі. Пригадайте неймовірне болгарське свято фестиваль троянд та традиційне збирання цих ароматних квіток у долині троянд. Греція вразить вас красою природи та своєю давньою історією. Балканський півострів омивають моря, що входять до басейну Середземного моря. На заході Адріатичне та Іонічне моря, на сході Чорне море, на півдні Егейське та Мармурове. Як ви пам'ятаєте, Чорне море поєднується з Мармуровим та Егейським через протоки Босфор і Дарданелли. В Адріатичному та Егейському морях поблизу узбережжя багато островів. Більшу частину території Балканського півострова займають низькі та середні Балканські гори. Найбільша висота 2925 метрів гора Мусала в Болгарії, друга за висотою 2917 метрів гора Олімп у Греції. Рівнини розташовані на півночі півострова, місцями вздовж узбережжя. Південна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, про який півострів Південної Європи ви дізналися більше? Так, про Балканський півострів. А що ви про нього дізналися? А давайте пригадаємо, які країни розташовані на Балканському півострові. Візьмемо з вами участь у географічному дослідженні. Відкрийте сторіночку четверту, розгляньте фрагмент фізичної карти Європи. Знайдіть Балканський півострів. Так, ось він можемо бачити. Чудово! А тепер спробуйте прочитати запитання, на карті знайти відповідь і вказати. Отже, перше питання. Більша частина Балканського півострова – це рівнини, гори.
Правильно, це гори. Країна, на території якої розташована найвища точка Балканського півострова – гора Мусала. Це Греція чи Болгарія? Так, це Болгарія. Моря, які омивають Балканський півострів, згідно карти. Я називаю море, а ви мені кажете, так чи ні? Чорне море. Так. Мармурове море. Так. Середземне море. Так. Егейське море. Так. Іонічне море. Так. Адріатичне море. Ні. Відкрийте сторіночку шосту. Розгляньте політичну карту Середземномор'я та знайдіть Балканський півострів. Так, ось ми можемо бачити в нас ось Балканський півострів. Ну що ж, а зараз знайдіть Болгарію та Грецію, це найбільші країни на Балканському півострові, і підкресліть їхні назви. Так, Болгарія і Греція. Повертаємося з вами на четверту сторіночку. Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Перше зашифроване слово Афіни, так. А друге зашифроване слово Софія. А як ви думаєте, що означають слова розгадки? Так, місто Афіни та місто Софія – це столиці країн Болгарії та Греції. Місто Афіни – столиця Греції, а місто Софія – столиця Болгарії. На сторіночці четвертій порахуйте, скільки морів омивають береги Балканського півострова. Правильно, 5 морів. Запишемо з вами відповідь цифрою. У наступному завданні запишіть число, яке у реченні у вигляді суми розрядних доданків. Найвища точка Греції – гора Олімп, 2917 метрів. Отже, 2917 запишіть у вигляді суми розрядних доданків.
Перевіримо з вами. Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Одночасно виділіть основне. Ще до нашої ери стародавня Греція була розвиненою та заможною країною. Саме тут зародилися освіта, наука, література й мистецтво. Тобі вже відомо, що з писемних джерел давньогрецького історика та географа Геродота науковці дізналися про давні народи, які до нашої ери проживали на території сучасної України, а саме про кімерійців, скіфів та сарматів. Ці народи, як і давні слов'яни, не мали власної писемності, тому відомості, що залишили стародавні історики, географи та письменники, мають для сучасних науковців неоціненне значення. Зачитайте основне, що ви виділили із цього інформаційного повідомлення. А як ви думаєте, що означає слово «слов'яни»? А кого так називають? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Хто такі слов'яни?».
Слов'яни – велика група європейських народів, до яких належимо ми, українці, а також росіяни, білоруси, поляки, чехи, словаки, болгари, хорвати, словенці, серби, македонці. Нині вони населяють значну територію Європи і розмовляють схожими мовами та поділяються на три великі групи – західну, східну та південну, які сформувалися близько 2000 років тому. Давні слов'яни не мали власної писемності, тому науковці використовують праці давніх істориків. Де ж була прабатьківщина слов'ян? Як називалися вони в давнину? За переказами давньогрецьких істориків та географів, історія давніх слов'ян розпочалася ще в другому столітті до нашої ери. Вони жили у ті часи, коли на землях сучасної України мешкали сармати і ще не мали єдиної назви слов'яни. У писемних історичних джерелах їх називають склавинами, венедами та антами.
Склавини, венеди й анти, пращури слов'янських народів, створили союз племен і мешкали разом на території від Карпат до Дніпра, мали єдині звичаї, розмовляли єдиною мовою. Згадок у писемних джерелах про них деякий час зовсім не було. Але коли розпочалося велике переселення народів у IV-V століттях нашої ери, давні слов'яни теж активізувалися і почали переселятися на сусідні землі. Так вони розселилися на різні європейські території, їхня мова і звичаї поступово зазнавали змін. Минуло багато часу, але слов'яни і зараз мешкають на своїх територіях. Припускають, що назву свою слов'яни отримали від греків. Але існує вона й до сьогодні.
Скажіть мені, будь ласка, так кого називають слов'янами? А що ще цікавого ви дізналися, переглядаючи цей відеофрагмент? Чудово! Спробуємо з вами розгадати зашифроване слово. Так, зашифроване слово слов'яни. Молодці! Чудова робота!